Дівчатка, доброго вечора. Хочу вам показати свій експеримент в цьому році. Посадила я ось таку рослинку. Називається вона люфа. Тобто, проекспериментуємо, чи виростуть у нас мочалки, натуральна мочалка люфа. Посадила біля сітки, тому що вона росте як ліана, але схожа на, схожа на кабачок. В общем, будемо експериментувати. Ось у нас так гарно, все квітне. Почала квітнути земляничка ось така. Так що ми займаємось не тільки в'язанням, в'язанням, але ще й садівництвом, огородництвом. Саджаємо все, вирощуємо. Ось там така тепличка. Ось такі у нас угоддя. Зараз вам хочу показати, що я ще в'яжу. Розпочала регланом в'язати светрик. Зараз вам хочу показати. Сонечко сідає. Ось так гарно. Квіти вже відцвітають. Але ще не всі. Ось так гарно у нас. Дівчатка, а ось я розпочала в'язати ось такий пуловер. Він реглан, регланом зверху в'язаний. Подивіться, яка регланна лінія. Буду вас тримати, держати в курсі. Не відключаюсь. Ниточка італьянська, концерт від Каті, Італія. Думаю, буде гарний светрик. Ще далі буде.